Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Зе Ес У захопили перших корейських полонених в Курську, в Курській області. Крім того, колона корейських танків потрапила в засідку, багато трофеїв полонених, в тому числі наші взяли вантажівки снарядами, ракетами. Всі полонені корейці, російськомовні полонені, заявили, що Кім відправив більше як сто тисяч військових на допомогу Росії. Втім, в Курській області корейці воюють, всі російськомовні, мовних бар'єрів немає. Крім того, Російська Федерація планує завозити будівельників з Північної Кореї на окуповані території Донецька, Луганська. Про це повідомляють останній зустрічі російський президент Путін та голова ка ен де ер Кім Чен Ин. Як повідомляє Центр національного спротиву, двоє диктаторів також вирішили відкрити в окупованих Донецьку, Луганську дипломатичні представництва ка ен де ер. Ці установи сприяють заведенню робітників з Північної Кореї та їхньому залученню до будівельних робіт. Такі дії Кремля засвідчують відсутність достатньої кількості робітників з території самої ер еф чи трудових мігрантів з Центральної Азії, яких вони могли б залучити на ТОТ як для зведення інженерно-фортифікаційної інфраструктури для російських окупаційних військ, так і для будівництва в інтересах окупаційних адміністрацій, пояснили в Це Ен Ес. Зазначається, що навесні влітку двадцять третього року було зафіксовано спроби загарбників вербувати трудових мігрантів російській армії. У зв'язку з цим Це Ен Ес не виключає, що робітничі загони північнокорейців також будуть застосовуватись в інтересах підтримки військ країни-агресорки. Свого часу лідер Північної Кореї Кім Чен Ин прибув до Росії на своєму спеціальному поїзді. Він відвідав космодром Східний, провів з Путіном зустріч, проінспектував російські заводи з виробництва винищувачів. Не виключено, що Путін Кім Чен Ин під час останніх переговорів обговорювали питання відправки північнокорейських військ на фронт в Україну, зокрема до Курського. Світові ЗМІ заповнились версіями про те, що лідер країн Кім Чен Ин після зустрічі зі своїм помічником заявив, що йому погано. Наразі Кім госпіталізований, проходить обстеження в одному із центрів Путіна. Але є й інші претенденти на роль президента Кореї. Старшого брата Кім Чен Ина, їхній батько спочатку просував на роль майбутнього лідера, але згодом передумав, оскільки Кім Чен Чхоль не виказував справжнього ентузіазму щодо військової справи чи політики. Його рідко бачать на публіці. У п'ятнадцятому році він з'явився в Лондоні, щоб відвідати концерт свого кумира Еріка Клептона. Вірогідність того, що його розглядатимуть на роль майбутнього лідера, невелика. Молодшому сестру Кім Чен Ина за межами Північної Кореї вважають очевидним вибором на роль нового лідера країни. тридцятиоднорічна жінка отримала освіту на Заході так само, як і брат. Вона є членом політбюро та заступником директора в надзвичайно важливому державному відділі пропаганди та агітації. Вона також відома як секретарка з питань розкладу Кім Чен Ина, яка бере активну участь у його щоденних справах. Кім Йо Джон належить до так званого роду гори Пекту, тобто є прямим нащадком Кім Ір Сена, що має велике значення у північно-корейській політиці, але також вважається, що вона схильна до помилок імпульсивної поведінки. Кажуть, що фотографія, на якій вона визирає за рогу, дивлячись на свого брата Дональда Трампа в Ханої, змусила лідера Північної Кореї ніяковіти. І це було не вперше, коли її спіймала на такому питанні. Полягає в тому, чи готова країна до жінки-лідерки. Жінки відіграють важливу роль в політичному, соціальному житті Північної Кореї, але лише деякі з них підіймаються на високі посади. Чи зможе родинне ім'я Кім перемогти патріархію? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.